Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати дієтичне куряче суфле. Нам знадобиться куряче стегно без кістки, морква, цибуля, часник, молоко, яйця, манна крупа, італійські трави, сіль та чорний мелений перець. Для зручності перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. М'ясо перекручуємо на м'ясорубці. М'ясо стегна можна замінити на куряче філе. Моркву, цибулю та часник перебиваємо блендером. Змішуємо разом всі інгредієнти. Даємо постояти десять хвилин, а тим часом вмикаємо духовку розігріватися на сто вісімдесят градусів. Пересипаємо в форму та відправляємо випікатися. Якщо у вас не силіконова форма, застеліть її пергаментом. Суфле вийшло ніжне та соковите. Смакуємо з користю. Ставимо лайки та підписуємось.